Вітаю, шановне товариство, в стінах Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка на приємній події, на презентації американського проекту Little Free Library. Little Free Library – це некомерційна організація, що базується в місті Сент-Пол, штат Міннесота, і бачення якої, щоб в кожній громаді для кожної людини був вільний доступ до книги. Тож скриньки для обміну або будиночки для книг, такі як ось у нас. В Сполучених Штатах Америки працюють 7 днів на тиждень, 24 години на добу і є вільно доступними для всіх. Учасники ж проекту офіційно зареєстровані. Сьогодні в стінах Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки відбулася дуже приємна подія. Завдячуючи нашим американським друзям і партнерам Школі інформації Державного університету міста Сан-Хосе, ми презентуємо американський проект Little Free Library, який працює у 50 штатах і 128 країнах світу, на 5 континентах. Метою цього проекту є вільний доступ до книг, який сприятиме підвищенню грамотності серед громадян, як дорослих, так і дітей. І девізом проекту є «Візьми книгу, поверни книгу, обміняйся книгою». Завдяки нашим друзям, які оплатили 6 будиночків, будівництво 6 будиночків для 3 обласних бібліотек і 3 міських шкіл. Учасниками проєкту є Черкаська обласна наукова бібліотека, обласна бібліотека для дітей, обласна бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка, Черкаська загальноосвітня школа №4, спеціалізована школа №3 та Черкаський академічний ліцей «Перспектива».